Дуже багато питань. І Бог мені так відповідав. Слухайте, так відповідав і проявляв стільки любові Божої. Бо Батько Небесний, він дуже любить людей. І зараз вже, от, це було з 89-го року, я оце ж в таких поисках, так сказати, по-русски. І я вже переконалась, що батько нас не наказує, він не хоче, щоб були хвороби, він не хоче, щоб були наказання, прокляття. Це не його, це диявольська сила. Ця війна – це не від Бога. Знаєте, кажуть, ой, нам Бог війну дав, щоб покарати нас. Я говорю, люди, схаменіться, Бог любить людей. І йому це дуже противно. Чому зараз оце все вистає? Від нас залежить. Нам треба перед Богом покаятися, прийти до Нього з щирим серцем, розповідати все, що нас серце нам турбує, болить. Просто до Бога звертатися. І я знаю, що Бог дуже любить. Я один раз в Києво-Печерській лаврі був такий випадок, ну, я там син влаштовувався на роботу, а я працювати, а я там, ну, чекала його. До мене він сам підійшов, я так з людьми, знаєте. І він там щось, хлопець, молодий хлопець розповідав, а потім я взнала, що це хлопець, який хоче піти вчитися на священника. Ну, там ж є в нас духовна семінарія. І він же ж мені, Бог наказує хворобами. Я говорю, слухай, ну в тебе ж буде дитина, ти молодий ще, буде дитина? Буде. Ну і якщо дитина щось неправильно зробить, ну там помилиться, да? Ми ж всі помиляємося, немає ні одного, хто не помиляється. От ти його захочеш наказати, скаже, да щоб ти захворів? А він спугався. І ні, я так не скажу. А чому ти думаєш, що Батько Небесний інший? Батько Небесний, він любить.
На нормальних таких прикладах, да, можна показувати,
Так. І він, так, я буду її, розумієш, наказання, в нас же ж деякі переклади, вони неправильні. Там не наказання, а там виховання. Це в посланнях євреїв написано. Це виховання. Ми ж виховуємо своїх дітей любов'ю, там, якимись прикладами. Ну, тобто от зараз він мотивує там, як викладач мотивує дітей, так.
як викладач <laughs> підказує.
Тому Батько Небесний, він дуже любить людей. Дивіться, від сина.